Це відео про редагування коментаря в Diamond. Кожна стрічка змін на DiamondFMS може бути прокоментована якимсь текстом. Стрічка змін, котра має коментар, маркується знаком коментаря після назви стрічки. Щоб переглянути, додати або змінити коментар, відкрийте контекстне меню для стрічки, для котрої потрібно створити коментар, натисніть команду «Редагувати коментар» і введіть текст коментаря і натисніть ОК. Або натисніть знак коментаря, якщо для стрічки вже існує коментар. Змініть коментар і натисніть ОК. Якщо ви зітрете всю назву коментаря, то він відповідно і буде видаленим зі стрічки.